День гідності та свободи в Україні святкується щороку, двадцять першого листопада. В цей день ми вшановуємо патріотизм людей, які захищали демократичні цінності, права та свободу громадян України. Єдиний символ Революції Гідності є прапор України, єдиний духовний помічник – гімн України. Гідність – це ставлення людини до себе, людей навколо. Це допомога літнім та хворим людям, шанування родини, це патріотизм, чесність, відвага. Свобода – це жити в країні щасливій, в мирній, нескореній та непохитній. Свобода – поняття безкрає. Наша країна її захищає. В митингах, війнах поклик лунає. За Україну і волю єднаймось. Саме сьогодні ми маємо як ніколи проявити свою любов до рідної України. Зараз нашої країни як ніколи потрібно бути єдиною та згуртованою. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.